Вітаю вас, друзі! За виборами президента Сполучених Штатів Америки дуже пильно стежили не тільки ми, але й, звісно, росіяни.
Вот, Кстати,
Подстилкой. Уже рэп начался. Как рэпер Нойз своей картонкой, да.
Очікування у окупантів були дуже різні. Деякі, наприклад, сподівалися, що вони покладуть край американському фашизму.
Мы будем освобождаться от американских фашистов. И сделаем это механизмом нацеливания.
Але інші, зокрема на російському телебаченні, були далеко не такі оптимістичні.
Ни Трамп, ни Харрис, ни демократы, ни республиканцы нашими друзьями не являются.
І зараз ті самі російські пропагандисти, які верещали, що Трамп – це дуже великий друг так званої Росії, кажуть, що насправді він ворог.
Трамп такой же системный враг, как любой представитель демократов.
Чому? Тому що Трамп любить вигоду.
Америке выгодно убивать русских.
Ми також любимо, коли російські окупанти дохнуть, але самі по собі вони це не зроблять. Ну, принаймні не усі. Для того, щоб російські загарбники відправлялися до Кобзона, закидуйте вже зараз по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити у описі до цього відео. Ну і не забувайте підписатися на мій канал. Прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков учора заявив, що він взагалі ніяк не ставиться до перемоги Трампа на виборах.
Вы знаете, я никак не отношусь к победе Трампа, честное слово. Вот.
Та раніше було інакше. У 2016 році, коли Трамп вперше переміг на виборах президента Сполучених Штатів Америки, на так званій Росії були справжні святкування. Пропагандистка Маргарита Сімоньян писала, що вона дуже хоче проїхатися по Москві з американським прапором, а російські депутати і Жириновський, зокрема, бухали із цієї нагоди.
Я действительно обещал вчера, что сегодня в честь победы Трампа мы выпьем по бокалу шампанского. За победу Дональда Трампа.
Як ви, напевно, здогадуєтеся, зараз Жириновський вже ані радіє, ані сумує, але тоді, після 2016 року, він дуже швидко перевзувся та став Трампа критикувати.
Ничего, самый недееспособный президент в мире. Это позор. Америка – это позор сегодня всего человечества. Нашли полигон, будут стрелять. Сейчас мы сидим, а уже ракеты, может быть, летят.
Відзначився тоді 8 років тому і Владімір Путін. Коли Трамп переміг на виборах, то він особисто його привітав.
Хочу поздравить американский народ с завершением избирательного цикла,
And I'd like to congratulate the American people with the end of the electoral cycle.
а господина Дональда Трампа с победой на этих выборах.
Путін тоді мав великі надії на Трампа і сподівався, що за його президентства так звана Росія та Сполучені Штати будуть розвивати свої відносини.
Россия готова и хочет восстановления полноформатных отношений с Соединенными Штатами. И сделать все, чтобы вернуть российско-американские отношения на Устойчивую траекторию развития.
Цього разу Владімір Путін Трампа вже не вітав ані отак от виступаючи, ані письмово, і Пєсков каже, що він не знає, чи буде привітання. Звісно, що ні.
Мне по-прежнему неизвестно о намерении Путина поздравлять Трампа.
Звичайні рядові росіяни у 2016 році також висловлювали великий оптимізм у зв'язку із перемогою Трампа і сподівалися, що Трамп візьме та й зніме санкції.
А как вы думаете, теперь улучшатся отношения России и США?
Ну, я думаю, да. Потому что Трамп, он как поклонник Путина.
Санкции отменят, значит, возможность для экономики улучшится.
І що було далі, росіяни прекрасно пам'ятають. Трамп запровадив санкції проти так званої Росії набагато більше, аніж Барак Обама, і дозволив Україні постачати летальне озброєння, зокрема джавеліни.
I gave you anti-tank busters that, frankly, President Obama was sending you pillows and sheets. And I gave you anti-tank busters, and a lot of people didn't want to do that, but I did it.
Тоді росіяни боляче обпеклися зі своїми сподіваннями щодо Трампа, тож абсолютно не дивно, що зараз вони майже загнали себе у депресію.
У нас ведь так ждали Трампа, я прям помню.
Тратились деньги.
Некоторые шампанское открывали.
А толку-то никакого, да.
Ага, помогло?
Не помогло, конечно.
Не надо искать друзей там, где их нет и быть не может по определению.
Дуже скептично до президентства Трампа ставиться також і російська пропагандистка Скабеева, яка пригадує вже навіть не події 8-7-річної давнини, а нещодавні заяви Трампа.
Накануне Дональд Трамп заявил, что именно он тот человек, который уничтожил Северный поток. Именно он, Дональд Трамп, тот человек, который сможет победить Владимира Путина. Именно он, Дональд Трамп, тот человек, который добьется стратегического поражения Российской Федерации.
І знаєте, поки ми переживаємо щодо зовнішньої політики Трампа у питанні України, російські пропагандисти, чоловік Скабєєвої, наприклад, вважає, що усе цілком визначено проти так званої Росії.
Думаю, Трамп еще до января предложит России заведомо невыгодную сделку по Украине, которую мы, конечно, отвергнем. Дональд разведет руками и в свойственной ему манере объявит о небывалом по размеру пакете помощи режиму Зеленского и о снятии всех ограничений по ракетам.
Можливо, для так званої Росії Камала Гарріс була не таким вже і поганим варіантом в силу своєї передбачуваності.
А вот я думаю, что он как раз в большей степени, чем Камала Харрис, склонен будет пойти на эскалацию и на Украине, и на Ближнем Востоке.
Тривожно. І ще один недоросіянин, якому досі так і не дали паспорт так званої Росії, хоча він на неї працює, бідкається, що й демократи теж були би дуже поганим варіантом. Демократи довели так звану Росію до небезпечної межі.
При этом они нанесли серьезный, неприятный и по некоторым таким образцам крайне невосполнимый урон вооруженным силам России.
Але якщо раптом після новин зі Сполучених Штатів Америки ви накрутилися і викопали собі помиральну яму, то закопуйте її і розкручуйтеся, тому що окупанти вважають, що їм буде значно гірше.
Трамп для нас, возможно, даже более неприятный противник, чем продолжающие разваливать Америку нетрадиционными ценностями демократы.
Жартую, ніхто, окрім самого Трампа, не знає, що далі буде робити Трамп, але точно союзникам так званої Росії варто напрягтися.
Ось Москва, Пекин, Тегеран. Да, в это он будет бить, это будут самые неприятные в его внешней политике.
Але надія іще є, не тільки у нас, у росіян також. Російські окупанти навіть записали відеозвернення до Трампа, у якому вони просять, аби той вплинув на Зеленського, щоби Україна капітулювала.
Прикажите ему сегодня же сдать оружие и признать победу России. Иначе мы продолжим достигать цели специальной военной операции, и поверьте, мы достигнем. Зеленскому, ну, не верьте.
І хоча у росіян зараз напівапокаліптичні настрої, усе одно вони будуть далі намагатися вплинути на Трампа, достукатися до нього і переманити його на свій бік.
Мы открыты к диалогу, мы открыты к вопросам обсуждения всеобщей безопасности мировой.
Тим паче сам Трамп дає для цього нові й нові приводи. Після того, як він переміг, він знову почав говорити про завершення воєн. Дякуємо, що хоча б не сказав нічого про Україну.
Це буде золотий вік для Америки. Більше жодних воєн під час моєї каденції. Я збираюсь зупинити війни.
Маю повторити, ми із вами зараз не знаємо на усі 100%, якою буде зовнішня політика Трампа, і, зокрема, щодо України. Але точно у найближчі місяці за його увагу, за його прихильність буде велика боротьба.
Абсолютно переконливий результат виборів в Америці, чітке лідерство президента Трампа. Я вітаю із цією перемогою.
І ще, можливо, зараз розв'яжуться руки у чинної американської адміністрації, тим паче у контексті новин про війська КНДР, які відправили на війну проти України.
Что может сейчас попытаться предпринять действующая администрация, они же еще во власти, чтобы накачать Украину?
Побачимо вже найближчим часом, але одне зрозуміло точно.
Америке выгодно убивать русских.
Питання тільки у тому, наскільки Америка скористається цією надзвичайно вигідною пропозицією. Ну а ми маємо й далі своє робити: вимагати армійської реформи, бо Трамп точно не зробить її замість нас, і допомагати силам оборони України. Попереду іще буде важко, але точно не буде нудно. Як би там не було, продовжуйте підтримувати українське військо, допомагайте силам оборони та безпеки України.